Одна мачете за 1800, а дві за 3000. Спеціально для наших клієнтів робимо суперську знижку на нашу круту модель мачете нашумівшої фірми Extrema Ratio. Суцільно-металева конструкція, зручна прогумована ручка, сталь D2. Ідеальний варіант для тих, хто шукав довгий ніж. До речі, загальна довжина 46 см. В комплекті йде чохол, який кріпиться на поясі. Щоб замовити цей ніж за акційною ціною, пиши нам на Viber за номером, який вказаний на екрані. Всім привіт! У нас сьогодні короткий огляд на топові моделі наших ножів. Перший ніж на стенді – це наша катана за 800 гривень. Другий – це розкладний мисливський вартістю 850 гривень. Третій та четвертий – це фінки за 1000 та 900 гривень. Ну і далі у нас йдуть розкладні ножі джип за 450 та розкладна фінка вартістю 900 гривень. Метелики у нас також є вартістю 250 гривень.
Ooh la la, comme ci, comme ci, comme ça, one day I feel it slow. Next day it's not enough, it goes un, deux, trois. Comme ci, comme ci, comme ça, one day I feel so high. Next day I wanna cry singing. Ooh la la, comme ci, comme ci, comme ça, one day I feel it slow. Next day it's not enough, it goes un, deux, trois. Comme ci.
Компактний мисливський ніж за 650 гривень. Друзі, в наявності маємо ось цього красунчика. Для замовлення пишіть нам на Viber за номером, який вказаний у вас на екрані.
The feelings don't work. We take a hit from the bomb. The beats are being born by the green troopers. We love committing bloopers, boom the fucking Land Cruisers. To me and dealer, hey, hey, ain't that what I expect? It's gonna be another nice day for the group of fellas looking down with those black shades. Man, I inquire what it's all about.
В наявності маємо ніж прихованого типу у двох кольорах. Ціна 550 гривень. Також знизу є склобій. Ідеальний варіант для подарунку. Для замовлення пишіть нам на Viber або у Telegram за номером телефону, який вказаний у вас на екрані. Відправка без предоплати.
Усім привітики! В наявності маємо набір із трьох різних ножів за 1300 гривень. Два ножі з конструкцією фултанг та один розкладний. Відправочку здійснюємо без предоплати. Для замовлення пишіть нам на Viber. Наша нереально крута новинка. Друзі, ми отримали нереальну катану загальною довжиною 1 метр. Сталь 440С, гострюча, заточена і коштує 3000 гривень. Відправляємо по предоплаті 200 гривень. Для замовлення напишіть нам на Viber, номер телефону ви бачите в себе на екрані. Красивий ніж за 900 гривень з товщиною клинка аж цілих 6 мм. Та ще й з нержавіючої сталі. Для замовлення пиши нам на Viber.
Заманила, ти мене заманила у чарівний полон, де нема заборон, де кохання вогонь. Заманила, ти мене заманила, зачарований я, заворожений я і закоханий я.